Збираються довго, починають невчасно, але кворум таки є. Громадські активісти готуються до обрання голови громадської ради при Надвірнянській районній державній адміністрації. Спочатку головує представник ініціативної групи Тарас Олендій. До участі у зборах запрошені представники тридцяти п'яти громадських організацій, присутні двадцять шість. Захід розпочинається молитвою та хвилиною мовчання у пам'ять про майданівців та сучасних захисників України, які полягли на східних фронтах. Далі активісти голосують за голову та секретаря зборів. Тарас Дунець та Ольга Ганиш набирають найбільше голосів і очолюють процес обрання голови громадської ради при ер де а. Визначають і трьох членів лічильної комісії. Звіт про роботу громадської ради за два останні роки зачитує голова ради Віталій Трачук. Звітує про сорок два засідання активістів, плідну роботу, спрямовану на зміни в діяльності.
Новостворена громадська рада з перших днів своєї каденції взяла курс на зміни в роботі влади, забезпечені вирішення питань громадян по різних проблемах, це і соціальні допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомога родинам воїнів АТО тощо. У жовтні місяці дві тисячі чотирнадцятого року на засідання громадської ради був запрошений народний депутат по вісімдесят сьомому мандатному округу Юрій Богданович Дерев'янко. Конструктивний діалог дав поштовх до висвітлення ряду важливих проблем, які назріли в районі та й в країні загалом. Враховуючи необхідність зміни керівників тих чи інших підрозділів, громадська рада взяла, зобов'язала керівників району проводити зустрічі та обговорення на засідання громадської ради з майбутніми призначеннями. І саме найприємніше те, що і проводили, проводити особисті зустрічі майбутніх призначенців з громадськістю.
Віталій Трачук наголошує, що громадська рада не каральний і контролюючий орган для влади, а посередник між громадськістю та керівництвом району. А щоб діалог був збалансований, громада має бачити владу, а влада має чути громаду. А для цього треба бути більш активними.
Ми всі прагнули якомога скоріше змінити наше суспільство, втілити вимоги Майдану на місцях, заставити владу працювати на народ і рідну землю, відірвати зажраних хабарників та корупціонерів від корита і все, що з цим пов'язано. На превеликий жаль, великі наші надії на зміни поки що не знайшли свого відображення в нашому з вами житті. Після Революції Гідності, після нашого з вами вічового Майдану, насправді в районі громадськість активізувалася. Насправді люди не стали такими байдужими, якими були десь в ті часи, коли при владі була банда, яку ми разом з вами всі скидали.
Безумовно, хотілося б, щоб в новоствореній громадській раді, яка зараз буде сформована, люди більш активно приймали участь в самих засіданнях. Бо ви знаєте всі, коли формується склад громадської ради, як, як бачимо, заяви, заявки подають дуже багато організацій. І хотілося, щоб насправді новий склад громадської ради показав, що поступ вперед і розвиток, він у нас є.
Роботу громадської ради за дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки визнано задовільною, а на посаду нового керівника цього органу висунуто шість кандидатів від різних громадських організацій – Віталія Трачука, Богдана Бойчука, Людмилу Гаврильчук, Івана Яремчука, Надію Толкачову і Володимира Гринішака. Двоє останніх взяли самовідвід, отож голову обирали серед чотирьох кандидатів. В результаті відкритого голосування найбільшу кількість голосів – одинадцять – набрав Богдан Бойчук, Людмила Гаврильчук – п'ять, Віталій Трачук – десять, Іван Яремчук – сім голосів. Новий голова свою роботу на виборній посаді бачить так.
Я би в першу чергу зробив виїзні засідання по підприємствах цілком серйозно. Візьмімо нашу газконтору. Ви подивіться, як люди плачуть, як люди там клинуть і так далі, і так далі. Багато крику є в нас, а до діла прийдеться, немає. Дивіться, зараз підвищення плати за квитки, всі мовчать, а кожен громадський активіст. Підемо на базар, там кажуть, очі вилазять, а всі ми кажемо, ми не маємо права з владою воювати, ми не маємо права, ми їм повинні допомагати у тому, що ми можемо. Ми повинні ну, кликати тих керівників, йти до них. Ми цього, напевно, і не будемо робити, якщо ми залишимося на цій ситуації. Як то кажуть, що ціла зграя левів, а якщо нема керівництва мудрого, вони є безпорадні. І наоборот. Я би хотів, аби наше керівництво не боялося сьогодні, аби не було тих договорняків, все ж таки, які в нас були, ми промовчали. Тої неясності, яка у нас була, і що, чого ми деколи збиралися, чого ми не збиралися, теж було.
Заступника і секретаря новообраний голова ще немає. Їх, очевидно, обиратимуть на наступних зборах громадської ради при Надвірнянській районній державній адміністрації.